Спочатку, потім ми заспіваємо. Воно, я думаю, ви, певне, не чули їх, тих слів. Два життя в одне злилися в цей чудовий час. Церква, друзі і родина, всі вітаємо вас. Хай Господь благословенний вас благословить, щоби дні життя земного в згоді вам прожить. Щастя, миру і здоров'я ми бажаємо вам, страху Божого і мудрість молодим серцям. Хай людина не розлучить то, що Бог з'єднав, а любов хай покриває недостатки вам. Не шукайте щастя в світі, світ обмане вас. Не в багатстві і не в славі щастя є для вас. Щастя, щоби знати Бога, жити для Нього і блаженну вічність мати в царстві Його. Боже, дай їм добрих діток, дочок і синів, хай в сім'ї цій не змовкає християнський спів. І дорогою вузькою поможи їм йти, і з надією, любов'ю і віру зберегти. А коли настане буря, Боже, поможи їм встояти, не зломитись, до цілі дойти. І в життєвій переплавці, в боротьбі зі злом, поможи з вогню їм вийти чистим золотом.
Два життя в одне злилися в цей чудовий час. Церква, друзі і родина, всі вітаємо вас. Хай Господь благословений вас благословить, щоби дні життя земного в згоді вам прожить. Щастя, миру і здоров'я ми бажаємо вам, страху Божого і мудрість молодим серцям. Хай людина не розлучить те, що Бог з'єднав, а любов хай покриває недостатки вам, а любов хай покриває недостатки вам. Не шукайте щастя в світі, світ обмане вас, не в багатстві і не в славі щастя є для вас. Щастя, щоби знати Бога, жити для Нього і блаженну вічність мати у царстві Його. Щастя, миру і здоров'я ми бажаємо вам, страху Божого і мудрість молодим серцям. Хай людина не розлучить те, що Бог з'єднав, а любов хай покриває недостатки вам, а любов хай покриває недостатки вам.
Боже, дай їм добрих діток, дочок і синів, хай в сім'ї цій не змовкає християнський спів, і дорогою вузькою поможи їм йти, і з надією, любов'ю віру зберегти. Щастя, миру і здоров'я ми бажаємо вам, страху Божого і мудрість молодим серцям. Хай людина не розлучить те, що Бог з'єднав, а любов хай покриває недостатки вам, а любов хай покриває недостатки вам. А коли настане буря, Боже, поможи їм стояти, не зломитись, до цілі дойти, і в життєвій переплавці, в боротьбі зі злом поможи з бурею вийти чистим золотом. Щастя, миру і здоров'я ми бажаємо вам, страху Божого і мудрість молодим серцям. Хай людина не розлучить те, що Бог з'єднав, а любов хай покриває недостатки вам, а любов хай покриває недостатки вам, а любов хай покриває недостатки вам.